Ми всі зайняті своїми справами, роботою, повсякденними турботами. І часто навіть не помічаємо, що відбувається з погодою навколо. Рекордні значення температури та лісові пожежі взимку, надзвичайна спека та руйнівні паводки влітку, піщані бурі та снігові замети. Усе це важливі сигнали змін у природі.
Привіт! Я Іван з Українського гідрометцентру. Ми оновлюємо наш дайджест погоди з новою назвою та форматом. Щомісяця ми будемо підсумовувати найцікавіші та найекстремальніші погодні події. Що сталося в Україні та світі? Які природні явища вразили планету? І головне, які процеси стоять за такими погодними змінами? Тому слідкуйте за оновленнями та побачимось вже скоро у нових випусках «Головне про погоду. Україна та світ».